Як ми не обираємо матусю, так людина не вибирає батьківщину. До неї ми прикипаємо всім серцем. Місця, де народилися, почули колискову пісню мами або бабусі, відчули любов і ласку. Унікальний оригінальний сувенір у вигляді міні-мапи для тих, хто безмежно любить свою країну, цінує копітку ручну роботу, завдяки культурно-мистецькій асоціації «Арт-спокуса» виготовляли напередодні Дня Державного прапора України та Дня Незалежності постійні відвідувачки бібліотечних майстер-класів, читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
І завдання сьогодні для кожного учасника майстер-класу відобразити на цьому мапі-магніті, що для мене є Україна. Україна для мене це про що? Хтось малює рідну домівку, хтось малює квітучі сади, адже Україна – це краса. Хтось малює Україну традиційну, хтось патріотичну. Тобто для кожного нібито Україна єдина для усіх, а для кожного в душі є такі особливі моменти, з якими сьогодні просто готові поділитися на цьому майстер-класі.
Такий виріб може бути окрасою будинку чи офісу. Декоративний елемент для інтер'єру жінкам допомагала виготовляти тренерка-майстриня Ганна Петрик.
Кожен з нас бачить карту України своїм поглядом. Кожен бачить, наприклад, калину або в полі волошки. Це калина – символ червоного кольору і жовтого кольору, який єднає, слав'яни вважали, що калина і волошка – це єдність. І кожен бачить от свою єдність. У моєму баченні карта України – це щоб були спокійні кольори, щоб люди вірили в одне єдине, щоб був мир і була ціль така, щоб люди цінували, що є у них на даний момент. Це земля, на якої стоїть, і ангел-охоронець, який їх охороняє.
А ще патріотичні вироби, виготовлені власноруч, можуть стати цінним подарунком для близьких людей. Такий сувенір – це і найкраща мотивація та підтримка для наших воїнів, адже речі, створені своїми руками, несуть сильну енергетику. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.